За даними Генштабу Збройних сил України, ситуація на фронті протягом минулої доби виглядає так. На Куп'янському напрямку ворог безуспішно наступав у районі Масютівки. У той час Кислівка Харківської області зазнала авіаційного удару. Дев'ять населених пунктів Харківщини потрапили під артилерійський обстріл. На Лиманському напрямку ворог наступальних дій не проводив. Завдав авіаційних ударів в районах Ягідного Харківської області, Сергіївки, Білогорівки Луганської області, Іванівки, Спірного, Райолександрівки, Веселого Донецької області. Артилерійських обстрілів зазнали Невське, Білогорівка Луганської області, Торське, Верхньокам'янське та Спірне, що на Донеччині. На Бахмутському напрямку російські окупанти вели безуспішні наступальні дії північно-східніше Оріхово-Василівки в напрямку Іванівського. П'ять населених пунктів Донеччини потрапили під авіаційний удар. Під ворожими обстрілами опинилися одинадцять населених пунктів Донеччини. Серед них Григорівка, Богданівка, Часів Яр, Іванівське. На Авдіївському напрямку противник наступальних дій не проводив. Авдіївка, Водяне, Первомайське Донецької області потрапили під авіаційний обстріл. Ворог здійснив артилерійські обстріли населених пунктів Авдіївка, Первомайське, Карлівка Донецької області. На Мар'їнському напрямку наші захисники відбили дванадцять атак ворога в районі міста Мар'їнка. Біля Мар'їнки ворог здійснив авіаційний удар. Ворожих обстрілів зазнала також Побєда, що на Донеччині. На Шахтарському напрямку ворог вів безуспішні наступальні дії в районі Великої Новосілки Донецької області, завдав авіаційного удару біля Вугледару. Під обстріли потрапили шість населених пунктів, серед них Новомихайлівка, Новоукраїнка, Пречистівка та Шахтарське. На Запорізькому та Херсонському напрямках противник продовжує оборонятися, завдав авіаційного удару в районі Берислава Херсонської області, Времівка, Новопіль Донецької області потрапили під обстріл, а також Ольгівське, Гуляйполе, Мала Токмачка, Новоданилівка, Оріхів, Новоандріївка, Малі Щербаки та Степногірськ Запорізької області. Десять населених пунктів Херсонської та місто Херсон.